Сердечко послухаємо.
П'яту добу у першій лікарні Полтави перебуває Анастасія Кузьменко. У неї стався інсульт.
Чесник на огороді садила сватів, скопала там грядочку вилками, не заморилася ніде нічого, чуть-чуть, так, потрошку. І половину посадила, думаю, ще до лузаю досадю, не досадила. Сіла на стульчик і впала. І впала. І гоп, мене річ отняло. Нічого не боліло, нічого не де, і річ отняло.
Жінці вісімдесят шість років. Інсульт у неї стався уперше.
Мене муж двадцять четвертого вересня похоронили. Тут. І в мене, а я сама, сини віддільно, і в мене оце камінь, нічого не відходило, у мене і таблетки пила, і все. І може навіть воно дало мені, хто її знає.
Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу. Існує два види – це ішемічний, коли відбувається закупорка тромбом судини, і геморагічний, коли розривається судина внаслідок крововиливу.
У Полтаві за дев'ять місяців цього року пролікували тисячу сімсот вісімдесят три пацієнти із таким діагнозом. За цей же період дві тисячі двадцятого року їх було приблизно півтори тисячі.
Основними факторами збільшення росту захворювання населення є, саме перше, це постаріння населення. Це також неконтрольовані підвищення артеріального тиску у нашого населення, несвоєчасне звернення до сімейних лікарів. Також такі фактори, як ожиріння, малорухливий зараз спосіб життя, можливо, навіть зв'язаний з ковідом. Всі сидять вдома за комп'ютерами, це також впливає.
У першій лікарні Полтави для лікування пацієнтів із інсультом є тридцять ліжок та блок інтенсивної терапії.
Першими ознаками є порушення мовлення, різке погіршення зору, затерпання та слабкість у кінцівках, двоїння, можливо, в очах.
Я просто на машине ехал домой.
Я машиною їхав додому, а потім зупинився біля магазину, вже додому у своє село рідне приїхав.
А потом что-то так остановился возле магазина, уже домой в свое село родное приехал.
Почав машину заводити, руку не відчуваю, не можу ключ повернути.
Начал машину загружаться, вот это самое страшное, что загружаешь, а ничего сделать не можешь.
Найстрашніше, коли все розумієш, а нічого зробити не можеш.
У п'ятдесятисемирічного Віктора Ямпольського перший інсульт стався дев'ять днів тому.
Легче уже, слава богу, и мозги более-менее работают, и рука более-менее, нога двигается.
Краще вже, мізки більш-менш працюють, і рука більш-менш рухається, і нога.
У першій лікарні Полтави інсульти лікують за новим методом, каже завідувачка відділення Анна Глушко.
Тромболізис – це методика лікування інсульту, при якій пацієнту вводиться в вену препарат, спрямований на розчинення тромбу. Але основною і, напевне, найголовнішим правилом Є те, що пацієнт був доставлений в межах терапевтичного вікна, тобто до чотирьох з половиною години. Саме тоді є можливість відновити кровотік по судині і є можливість відновитись до нормального способу життя.
За останні п'ять років, да, дійсно, ми таку відмічаємо тенденцію до зростання кількості захворюваності.
За словами Оксани Яценко, торік в області було понад п'ять тисяч сімсот інсультів, дві тисячі дев'ятнадцятого – приблизно п'ять тисяч двісті, а за три роки до цього не більше чотирьох з половиною тисяч випадків. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.